Всім привіт! Хочу зробити відеообзор ось таких серветочок. Вони йдуть у комплекті. Тут 3 штучки плюс 1, тобто 4. Давайте зараз з вами розпакуємо, я вам більш детальніше покажу. Так, ось такі серветочки. Вони дуже м'якенькі, дуже великі. Якщо що, можна розрізати на декілька салфеток і зекономити собі. Ось, замовляла ці салфетки на Алло. Зараз на них дуже крута ціна 24 гривні за упаковку, тож я вирішила купити декілька. Ось, вони є різного кольору, дуже м'якенькі, як я вже говорила. Вони дуже підходять для прибирання як для вологого, так і для сухого. Тобто можна протерти полиці, а можна використовувати, як там, коли ти миєш посуд, теж протерти, дуже гарно все відтирає. Супер серветки, дуже рекомендую, купуйте на Алло.